В цьому відео ми розглянемо, як робляться специфікації. Як дістатися до специфікації? Можна через розділ виробництва, довідники або специфікації, або через налаштування, всі довідники, специфікації, підрозділ виробництва, або через довідник номенклатура. Номенклатура. Якщо зайти в окремий елемент номенклатури і відкрити посилання на специфікації вверху. Для того, щоб зробити специфікацію, потрібно підготуватися. Яким чином? Потрібно мати остаточні розрахунки, а також з яких інгредієнтів або з яких частин робиться виріб, а також привести до єдиного складу об'єм або вагу. Тож я вже підготував заздалегідь окремий файл в Excel, там де табличка з розрахунком нашого виробу, тобто вареники з картоплею будуть. То вона складається з двох напівфабрикатів: тісто та начинки. Тісто, в свою чергу, складається з нижче показаних інгредієнтів, а начинка також з нижче показаних. Ну, оскільки у нас рецепт був приведений в об'ємних частинах, дещо в штуках, дещо у нас було і в кілограмах, і в грамах, але нам потрібно привести до однієї одиниці виміру. Ну, для нас найбільш зручною для мене виявились грами, тому в грамах будемо і вести розрахунки. Взагалі для одного напівфабрикату тісто загальна вага після змішування складе 665 грамів, а для начинки загальна вага складе 1251 грам. Ну, після того, як ми їх об'єднаємо, зліпимо, це остаточне буде вироб з двох напівфабрикатів і заморозимо, тому що пельмені ж потрібно заморозити, то після заморозки вони зменшать свою вагу і складуть в загальному 1880 грамів. Ну, тобто на підставі цих даних будемо робити специфікацію, ну, наприклад, для тіста. Почнемо для тіста. Заходимо в специфікацію або створюємо її. Найменування робимо як основна, склад додаємо як тип рядка матеріал, Але тип рядка може складати матеріал, витрати як послуга або запас. Запас – це вузол, зборка або матеріал. Ну, в даному разі у нас матеріал. Матеріали: борошна, вода тепла, яйце, сіль кухонна. Ось і переносимо на кількість 405, 254,6. Ну, за замовчуванням одиниця вимірювання у нас стоїть кілограми, залишаємо її такою, оскільки якщо це виробництво, то там десь об'єми такі є, ну, тонна вареників, я міркую, що це невеликий обсяг. Тому залишаємо так, а якщо нам буде потрібно менше, але більше, то в процесі того, як ми будемо робити виробництво, вона перерахує на ту кількість, яку нам потрібно. Однак тут треба вказати, що на кількість одиниці виробу повинна бути і кількість загального обсягу. Тобто, якщо у нас кількість 405, загальний обсяг 665, щоб вона перераховувала потім це перерахунку на ту кількість, яку ми вкажемо при створенні документу виробництва. Тож заповнюємо, далі йдуть операції. Ну, операції складаються з підготовки яєць, додавання та змішування, і тут норма часу також стоїть, і виймання та розподілення. Ну, а кількість продукції у нас вже на той об'єм, що ми створили, 665 кг. Таким чином ми зробили першу специфікацію на виріб тісто. І ось ми її використовуємо як основну, вона буде підтягуватися по замовченню, якщо ми будемо створювати. Далі створимо, вона вже створена, але ми переглянемо, як ми створили специфікацію для картофельної начинки. Теж напівфабрикат, картофельна начинка. Зайдемо в специфікацію, також основна я назвав. Переглянемо. Вона складається з картоплі. Зараз переглянемо табличку, щоб було не важко подивитися. З картоплі, масла вершкового, цибулі, перець чорний і перець мелений. Ось дивіться, чому я збільшив вагу на 1000, тому що тут виходить 0,5 і 0,5 кг. Дуже маленька вага, якщо б це був розрахунок на 1 кг, то тут би не вистачило знаків для заповнення. Тому я збільшив на 1000. І дивимося, загальна вага для начинки нашої по напівфабрикату складає 1225. Ось і кількість продукції ми ставимо загальну 1225, вона потім перерахує. Таким чином Робимо і операції. Операції – це витрати часу, які витрачаються при підготовці картоплі, цибулі, якісь люди якийсь час витрачають. Тому цей час потрібно урахувати і потім перевести в гривни і в їхню заробітну плату, а нам поставити на затрати при виробництві. Тобто це і є та зарплата, яка створюється. І на кількість продукції у нас там кількість 1225. Тобто на 1000, хоча можна ставити, ну, тут потрібно ставити той показник, який у вас розраховано. Далі записуємо і закриваємо. Таким чином у нас створено дві специфікації. Для того, щоб зробити останній виріб, нам потрібно зайти в наш виріб вареники українські з картоплею цибулею, також відкрити його, зайти в специфікації і створити або відкрити заздалегідь створено. Дивіться, тут у нас вже стоїть тип рядка вузол. Вузол підрозуміває, що він має свою специфікацію з тих інгредієнтів, з яких він вже створений. Тому ми тут ставимо кількість 655 і 1251, тобто ту кількість, яка у нас вийшла. Але кількість продукції вже кінцево у нас буде та, яка вийшла після заморозки, 1880. Ну і операції – це формування вареників, замороження і фасування. Таким чином у нас виходить виріб. Ну і кількість продукції я тут образно поставив 100, бо зараз нам це не так важливо. На цьому про специфікації можна і закінчити. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.